20 цікавих фактів про K-pop. Що таке K-pop? K-pop означає Korean Pop, тобто корейська популярна музика, яка включає різні жанри, такі як поп, хіп-хоп, R&B та EDM. Початок K-pop. Перший K-pop гурт Seo Taiji and Boys з'явився у 1992 році. Вони змінили корейську музичну сцену, поєднуючи західні елементи з традиційною корейською музикою. Стажування перед дебютом. K-pop айдоли часто тренуються протягом декількох років, перш ніж дебютувати. Це включає вокальні, танцювальні та акторські заняття, а також навчання іноземним мовам. Найдовше стажування. Найдовший період стажування перед дебютом був у G-Dragon із гурту Big Bang. Він тренувався протягом 11 років. Успіх BTS. BTS, один із найвідоміших кей-поп гуртів у світі, став першим кей-поп колективом, який виступив на Grammy Awards. Рекорди Blackpink. Blackpink є найпопулярнішим жіночим кей-поп гуртом на YouTube з мільярдами переглядів на їхніх музичних відео. Вражаючі кліпи. Кей-поп кліпи часто відомі своєю яскравістю, складними хореографіями та високою якістю продакшну. Фанатські акції підтримки. Фанати кей-поп організовують грандіозні акції підтримки своїх улюблених гуртів, такі як благодійні збори або масові флешмоби. Кей-поп кафе. У Південній Кореї існують спеціальні кафе, де фанати можуть зустрітися та обговорити свої улюблені кей-поп гурти.
Перші стажування.
SM Entertainment була першою великою агенцією, яка створила систему стажування для підготовки кей-поп айдолів.
Провідні агенції.
Найвідоміші агенції у K-pop – SM Entertainment, YG Entertainment та JYP Entertainment.
Вплив на моду.
K-pop має великий вплив на моду, зокрема через стилі одягу, які носять айдоли. Зміни стилю. Айдоли часто змінюють колір волосся та стиль одягу в залежності від концепції їхнього нового альбому. K-pop у кіно. Деякі кей-поп айдоли стають настільки популярними, що їх запрошують на головні ролі в дорамах і фільмах. Найбільший гурт. Найбільша кількість учасників у кей-поп гурті була у колективі NCT 2020, що складався з 23 учасників. Традиція спойлерів. У кей-поп існує традиція спойлерів, коли айдоли ненав'язливо натякають на майбутні релізи через соціальні мережі або виступи.
Світовий хіт Psy. Psy став першим кей-поп артистом, який отримав міжнародну славу з хітом Gangnam Style, що встановив рекорд на Ютубі.
Вивчення корейської мови. Деякі фанати навіть вивчають корейську мову, щоб краще розуміти тексти пісень та інтерв'ю з айдолами. Офіційні фан-клуби. В кей-поп важливу роль відіграють фанати, і багато гуртів мають офіційні фан-клуби з власними назвами та кольорами.
Халлю – корейська хвиля.
Південна Корея активно просуває кей-поп як частину своєї культурної дипломатії, сприяючи зростанню халлю, корейської хвилі по всьому світу.
Підпишись і натисни на дзвіночок. Не пропусти нові цікаві відео про відомих артистів і про події в музичній індустрії від каналу LOMIY.